Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогодні для семикласників, а також усіх зацікавлених, я розповім, що таке матерія. Ви, можливо, вже чули, що наш світ є матеріальним. Матерія – це все те, що існує в природі та може бути виявлене людиною. Тобто все, що існує, це і є матерія. І у фізиці розрізняють два види матерії – речовину і поле. Речовина утворена з маленьких частинок, які ми називаємо молекулами, а вони складаються з атомів. А ті, в свою чергу, складаються з ядра атома і електронів або електронних хмар, які рухаються навколо. Поле ж здійснює передачу взаємодії між частинками, які утворюють речовину. Воно діє на відстані, і ми його не бачимо. Але ми його відчуваємо. Наприклад, якщо ми підстрибнемо, то гравітаційне поле Землі повертає нас назад. До речі, ще мислителі стародавньої Еллади, Левкіп і Демокріт, а про Демокріта є також відео на моєму каналі, то вони висловили здогад про те, що речовини складаються з невидимих, дуже маленьких частинок. Тобто речовина не суцільна, а має певну структуру і поділяється на найпростіші складові, які вони назвали атомами. Ну і ці атоми начебто неможливо поділити далі. Ну, власне, саме слово атомос з грецької мови і означає неподільний. Ну, можливо, ця ідея була запозичена ними від інших мислителів з інших країн, ну, наприклад, з Бхарати, яку ми називаємо Індією, адже там теж були подібні ідеї. Можливо, ця ідея була запозичена з досвіду будівництва, так, адже різноманітні за формою будинки могли будувати з кількох різновидів блоків або цегли.
На початку ж ХХ століття ця гіпотеза, атомарна гіпотеза, була нарешті доведена математично, і зробив це Маріан Смолуховський, котрий працював у Львівському університеті і, зокрема, очолював там кафедру теоретичної фізики. Згодом ця ідея отримала і експериментальне обґрунтування за авторства Жана Перрена. Тож, як бачите, для встановлення, на перший погляд, такого простого факту, що всі речовини складаються з так званих атомів, знадобилося приблизно 2,5 тисячі років. Але згодом виявилося, що атоми не такі уж неподільні. І у 1911 році групі вчених, можливо, навіть команді вчених, так, під керівництвом англійського фізика Ернста Резерфорда вдалося встановити, що в центрі атома є маленьке ядро, яке насправді дуже масивне, і навколо цього ядра з величезною швидкістю обертаються електрони. Ну і, власне, схематична модель, як Резерфорд і також деякі його послідовники позначали ядро і обертання електронів, ви можете бачити зараз на своїх екранах. Так? Тобто всередині масивне ядро, не обов'язково велике, так? За розмірами воно може бути значно менше самого атома, і навколо обертаються електрончики. Власне, ця схема, вона чимось схожа на те, як планети обертаються навколо зірок. Ну і також вияснили, що ядро атома складається з таких частинок, як протони і нейтрони. Ну і треба сказати, що їх маса приблизно однакова, але нейтрон трішки важчий за протон. І, власне, в цьому нема нічого дивного, оскільки якщо нейтрон розпадається, то з нього, зокрема, утворюється протон. Ну і ще деякі елементарні частинки. Протон має позитивний заряд, нейтрон має нейтральний заряд, так, тобто немає заряду взагалі, а електрон заряджений негативно. Ну, власне, які заряди вважати позитивними чи негативними, це є певна умовність, і домовилися, що ті заряди, які несуть електрони, ми називаємо негативними і позначаємо їх зі значком мінус, а ті заряди, які містяться в протонах і позитронах, ми називаємо позитивними. Так от, за масою електрон набагато легший протона і нейтрона, приблизно в 2000 разів. І треба сказати, що заряди протилежних знаків, вони притягуються. Тобто ядро, оскільки воно заряджено позитивно, воно за допомогою цього притягування утримує біля себе електрон. Ну і таким чином атоми є доволі міцними структурами, і зруйнувати їх не так просто. Так? Тому, власне, оця неподільність, так, вона хоча й не абсолютна, але дійсно поділити атом на якісь менші частинки доволі важко. Ну, з іншого боку, оскільки атом не є такий вже й неподільний, так, тому, мабуть, оця термінологія, яка називає атоми атомами, не є досить відповідною. Можливо, якщо коли-небудь учені знайдуть най-най-найменші частинки, які взагалі не можна поділити, можливо, саме їх можна буде назвати атомами. Ну, а те, що ми зараз називаємо атомами, то воно напрошується на те, щоб отримати нову назву, більш відповідну. Ну, до речі, подумайте, яка це могла б бути назва, і пишіть свої пропозиції в коментарях. Також треба зазначити, що числові значення зарядів протона, електрона, вони однакові. Ну, вони різні за знаком, так, але рівні за величиною, за модулем, так би мовити. І їх заряд називається елементарним. Кількість протонів у ядрі атома дорівнює кількості електронів, котрі обертаються навколо ядра. І в цілому атом є електрично нейтральним. Ну і першу теорію, яка досить добре описувала властивості найпростішого з атомів, атома гідрогену, створив уродженець Копенгагена, данець Нільс Бор. Ну і, власне, ту модель, яку він запропонував, так, вона була кращою, ніж модель Резерфорда. І, скажімо так, те, що ви бачите на екранах, воно скоріше нагадує модель Бора, а також його послідовника Зоммерфельда, ніж Резерфорда. Пізніше, за допомогою вже квантової фізики, вдалося також описати властивості і складніших атомів. Ну, треба сказати, що гідроген – це доволі простий атом. Кожен атом, а точніше кожен тип атома має спеціальну назву і позначення, тобто символ. Ну, власне, ці позначення ви також будете вивчати в уроках хімії. Атоми відрізняються своїми хімічними властивостями, фізичними властивостями, масами. Ну і наразі відомо 118 таких типів атомів, і, власне, типи атомів ми ще будемо називати елементами, так, або хімічними елементами. Ну, але треба розуміти, що хімічних речовин є значно більше, ніж елементів, і справа в тому, що речовини складаються з молекул. Власне, молекула – це найменша частинка речовини. Мається на увазі найменша частинка речовини, яка зберігає, містить і зберігає основні хімічні властивості цієї речовини, і молекули, вони складаються з атомів. Тобто кожна молекула – це певна комбінація атомів. Ну, наприклад, молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. А молекула азоту складається з двох атомів нітрогену. Ну, є речовини, які складаються з більшої кількості атомів, це можуть бути сотні і навіть тисячі. Як правило, це молекули так званих органічних речовин. Ну, однією з них є дезоксирибонуклеїнова кислота. Ця молекула передає спадковий код живих організмів. Ну і треба кілька слів сказати про те, що речовини можуть бути простими і складними. Прості речовини складаються з атомів одного хімічного елемента. Так, наприклад, як кисень складається з двох атомів оксигену, озон із трьох атомів оксигену, а золото, наприклад, з одного атома ауруму. А до складу складних речовин входять атоми різних елементів, наприклад, метан складається з одного атома карбону і чотирьох атомів гідрогену. Ну, вода, як я вже сказав, складається з одного атома оксигену і двох гідрогену. Ну і ви маєте знати, що між молекулами і атомами є проміжки. Ну і щоб в цьому переконатися, можна провести такий експеримент. Взяти рівно 100 мл води та 100 мл спирту, Ну і їх, так би мовити, злити в одну посудину, змішати і подивитися, який буде об'єм, так, об'єм такого розчину, так, і, власне, задуматися, чому так сталося, так, якщо отриманий розчин буде не 200 мл, а менше. Ну і дещо треба сказати про розміри атомів і молекул. Молекули і атоми дуже малі, е, і їх розміри становлять приблизно 10 в мінус 10 степені метрів. Ну, як виконувати подібні позначення, як їх читати, ви ще, зокрема, будете вивчати в курсі алгебри. Ну і, власне, для позначення розмірів атомів, молекул придумали спеціальну одиницю вимірювання і назвали її ангстрем. Ну, для того, щоб у вас були якісь уявлення, то можна сказати, що якщо би а, взяти, наприклад, яблуко і молекулу води, то співвідношення розмірів яблука і молекули води приблизно таке, як співвідношення планети Земля і яблука. І треба сказати, що розмір ядра атома приблизно у 10 тисяч разів менший, ніж розмір самого атома. Хоча ви бачите тут, так би мовити, на малюнках ядро зображено доволі великим, так? Але ми розуміємо, що якщо би тут <clears throat> було зображено ядро, яке в 10 тисяч разів менше, ніж сам атом, то ми би його і не помітили, так? Тому це зображення, воно схематичне. Ну і ви можете запитати, так, а що ж у нас там, так би мовити, між електронами і ядром, так? Невже там якби зовсім-зовсім пустота? Ну, з одного боку так і кажуть, так, що це незаповнений простір, тобто він пустий, а ще у фізиці незаповнений простір називають вакуум, але цей вакуум, він не такий уже й пустий, оскільки там діє електричне поле. Так? Власне, цей простір, він заповнений взаємодією. Ну і як ви вже пам'ятаєте, так, поле – це один із різновидів матерії. Так? Тобто поле, воно дійсно існує. Ну і треба зазначити, що те, що я вам щойно розказав, це тільки один із поглядів на матерію. Це, так би мовити, погляд, пов'язаний з речовиною. Але є ще таке поняття, як хвильова природа матерії. Ну, треба сказати, що заряджені частинки, вони можуть взаємодіяти за посередництва електромагнітних полів, а інші частинки, протони і нейтрони, взаємодіють через ядерне поле. І ось та планетарна, так би мовити, схематична модель, планетарна модель атома, вона доволі таки спрощує будову атома. Ну, справа в тому, що електрони, так, тобто в атомах, ну, зокрема в атомі гідрогену, вони за дуже-дуже маленький проміжок часу, ну, наприклад, там за одну мікросекунду, навіть не мілісекунду, а мікросекунду, можуть здійснити мільярд обертів навколо ядра атома. Тобто, якщо за цим спостерігати, так би мовити, з погляду людини, то, ну, це можна сказати, що цей електрон, він майже одночасно перебуває, скажімо так, в усіх точках своєї траєкторії. Ну і, власне, квантова фізика, вона дещо уточнила уявлення про атом, і за цією теорією електрони більше нагадують якусь таку хвилю, або ще, як її називають, електронну хмару. Так, тобто, і говорять про те, що є певна імовірність перебування електронів, десь вона більша, скажімо так, імовірність його перебування десь менша, десь вони, так би мовити, можуть частіше траплятися, десь рідше. І, власне, взаємодія ядра і електронної хмари в атомі здійснюється теж через електричне поле, ну, яке, скажімо так, власне, тієї ж природи, що і блискавка, так, але дуже-дуже сильне. Тож, які ми можемо зробити висновки, підсумки того, що я ж розказав? Те, що матерія з погляду фізики складається з речовини і поля, а речовина, в свою чергу, складається з молекул і атомів. Атоми, не дивлячись на свою назву, теж складаються з менших частинок. Але найменша частинка речовини, яка зберігає, яка містить основні хімічні властивості, це молекула, і вона складається з атомів. Атоми складаються з ядра, в якому є протони і нейтрони, ну а також електронні хмари, які обертаються дуже швидко навколо ядра.
І ядро і електрони утримуються в атомі за посередництва електричного поля. А частинки ядра між собою взаємодіють за допомогою ядерного поля. Ну і наостанок хочу сказати, що давній мислитель Тіт Лукрецій Кар, який написав цілу поему про природу речей і, зокрема, був послідовником Левкіпа і Демокріта, він написав, що насправді існують тільки атоми і пустота. Як ви думаєте, наскільки він був правий? Чи був він правий повністю, чи, можливо, в чомусь помилявся? Пишіть про це у коментарях. Ну, а з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.